Привіт! Сьогодні ми з вами продовжимо вивчення такого типу даних, як словник, він же dict. В минулому уроці ми розібрались, як створювати словник. Сьогодні ми розберемо методи, які нам допоможуть в майбутній роботі, і попрактикуємось з ними. Створимо словник, на якому ми і будемо використовувати наші методи. Для того, щоб отримати значення, нам потрібно звернутися по ключу, ось так. Використовуємо квадратні дужки для вказування нашого ключа. Проблема з таким викликом в тому, що якщо ключа у нас не буде, то код зламається, і відповідно код далі також працювати не буде. Давайте переконаємось в цьому, звернемось до ключа чотири, якого у нас немає. Тому краще використовувати метод get. Якщо ключа не буде, то ми отримаємо none, і наш код не зламається. Також ми можемо передати другий аргумент, якщо ключ буде, то тоді цей аргумент проігнорується. Якщо ключа немає, то поверне наше значення, яке ми вказуємо другим аргументом. Давайте покажу. Я надрукував наш словник. Це для того, щоб ви зрозуміли, що коли ми передали аргумент в get для ключа, якого не існує, це не змінить наш словник, тобто пара ключ значення не додасться. Якщо ви хочете записати пару ключ значення в словнику у випадку, якщо його немає, тоді вам треба використовувати setDefault метод. Робиться це ось так. Як бачите, наш словник змінився. Якщо такий ключ вже є, то вам просто виведе його значення. Get та setDefault методи більше для відображення. Якщо ви хочете змінити значення в словнику, це можна зробити без метода. Так ми змінимо значення ключа. За цією ж логікою ми можемо легко створити новий ключ, ось так. Давайте роздрукуємо наш словник. Як бачите, ми змінили значення ключа key один та записали нову пару ключ значення key шість value шість. Також ми можемо це ж саме зробити за допомогою метода update. Як бачите, ми отримали такий же результат. Будьте уважні і зверніть увагу, що ми передаємо в метод update саме словник. Ми розібрались з редагуванням, тепер настав час поговорити про видалення елементів. Ми можемо видалити ключ значення без методу, ось так.
Так видаляти не рекомендується, так як ми отримаємо помилку, якщо ключа не існує. Також можуть бути певні проблеми, якщо ви проходите циклом по словнику, тому використовуйте метод pop, де другим аргументом можна передати значення, яке відпрацює в разі, якщо ключа не існує. В pop нам потрібно обов'язково передати якісь аргументи. Ми не можемо залишити його пустим, як ми робили з методами списка. Ви можете передати два аргументи, якщо ключа не буде, вам повернуть другий аргумент. Якщо ж ви передасте лише один аргумент, тоді вам поверне none, якщо ключа немає в словнику. Але в словника є метод popItem, в який ми нічого не передаємо, і цей метод видалить останню додану пару ключ значення. Якщо ви хочете повністю очистити словник, тоді вам знадобиться метод clear. Як бачите, наш список тепер повністю пустий. Також у нас є метод, який дозволяє скопіювати словник. Давайте закоментуємо всі наші методи і залишимо лише наш словник. Тепер давайте додамо ще одну пару ключ значення, де у нас в значенні буде список. Копіюємо наш словник. Тепер давайте в словник два додамо ще одне ключ значення і виведемо два словника. Як бачите, наш перший словник не змінився, хоча ми скопіювали з нього. Наче виглядає, що все працює бездоганно, але це не так. Ми з вами спеціально додали список в значення, щоб розглянути ось такий варіант. Запускаємо. Як бачите, в нас змінилось два словника, що є неприпустимим, тому будьте уважні. Якщо ви хочете, щоб у вас не було такої проблеми, вам потрібно використовувати deepcopy. Для цього її потрібно імпортувати, робиться це ось так. Запускаємо. Як бачите, тепер все працює, як ми і очікували. Давайте закоментуємо наш попередній код, окрім створення словника. Також у нас є два методи, за допомогою яких ми можемо пройтись по ключам або по значенням словника. Щоб пройтись по значенням, нам потрібен метод values. Робиться це ось так. Ось наші значення. Якщо ми хочемо пройтись по ключам, тоді нам потрібен метод keys. Як бачите, цього разу ми отримали тільки ключі. Також у нас є метод, який нам виведе і ключі, і значення. Називається він items. Це всі методи, допустимі в словнику за виключенням fromKeys, який ми розглянули минулого уроку. В цьому відео я намагався не просто показати, як працюють методи, але й дати вам знання з мого комерційного досвіду, які вбережуть вас від помилок. Напишіть в коментарях, що для вас було нового, якщо, звісно, щось було. Підписуйтесь на канал, підтримуйте наших військових. Всім гарного дня!